Російські терористи досить сильно впливають, в тому числі і на психічне здоров'я.
Кошти тут не використовуються ніяким чином, все лише будується в Штатах, доставляється вже в готовому вигляді безпосередньо в Україну, в Бучу.
Ми змінили підхід до психіатричної допомоги, ми зняли грати з вікон, відкрили двері.
У Ворзелі на території Київського обласного центру ментального здоров'я заклали капсулу з нагоди будівництва нового корпусу лікарні. Медичний заклад є втіленням міцної дружби та співробітництва між українським та американськими народами. Партнерами виступають товариство ЕМСІ Healthcare та громадська організація Ukraine Focus.
Слава Україні!
На сьогодні тема ментального здоров'я є досить актуальною. За словами міністра охорони здоров'я, минулого року за допомогою до лікарів звернулися 320 тисяч українців.
Це проблема, з якою українці будуть стикатися ще досить тривалий час через те, що російські терористи досить сильно впливають, в тому числі і на психічне здоров'я. Ми повинні розуміти про цю проблему, ми повинні робити все можливе, щоб запобігти їх наслідкам. Але ми повинні бути готовими сприймати тих, кому потрібна наша допомога.
З повномасштабним вторгненням кількість звернень до Київського обласного центру ментального здоров'я у Ворзелі значно збільшилась. До закладу приходять люди, які потребують психологічної допомоги. У всіх відділеннях з 2014 року лікуються військові. Вони перебувають разом з цивільними, що допомагає захисникам адаптуватися в соціумі.
Ми важко відновлювались, але за допомогою партнерів, за допомогою держави ми відновили центр, відновили його роботу. Звичайно, сьогодні кожен українець потребує послуг з ментального здоров'я, і ми намагаємось втілювати в життя міжнародні протоколи з надання психологічної реабілітації та психіатричної допомоги. Ми змінили підхід до психіатричної допомоги, ми зняли грати з вікон, відкрили двері, зробили більш сучасний простір в цьому закладі і працюємо.
Новий корпус лікарні до 100 ліжкомісць спрямований на комплексну фізичну та психологічну реабілітацію. Центр стане осередком відновлення для цивільних, військових та ветеранів. Будівлю площею 5500 квадратних метрів планують звести з модульних конструкцій США. Подібний досвід вже успішно реалізований у штатах Філадельфії. Там за рік збудували найкращий ортопедичний заклад. У Бучі завершити будівництво хочуть за півроку.
Ми також будемо будувати модулі в Штатах, в Тампі, а потім доставляти їх сюди, в Україну. Це все буде логістичне, якби таке питання трошки важке, але тим не менш вони доставлять ці частини в Ржешув, Польща, переглянуть.
Where my partners in will inspect it. It was damaged and prepare convoys
Якщо немає ніяких пошкоджень, Вони їх будуть передавати сюди, в Україну, в Бучу безпосередньо. Кошти тут не використовуються ніяким чином, все лише будується в Штатах, доставляється вже в готовому вигляді безпосередньо в Україну, в Бучу.
Це масштабний проєкт. Лікарня матиме 50 окремих модулів, один з яких може мати довжину 20 метрів та вагу 50 тонн. Новий корпус планують приєднати вже до існуючої лікарні.
І це буде спеціальний коридор, який буде поєднувати два старий і новий корпус, а також люди матимуть змогу використовувати підвал. Щодо другого, то це буде госпіталь більше направлений на хірургічне відділення.
Наразі в Україні планують звести 4 лікарні з модульних конструкцій. Перша буде у Бучі, а інші локації іноземні партнери визначать спільно з міністром охорони здоров'я. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ворзеля спеціально для «Media Poglyad».